Минулого року мама дворічної Вікторії Вавринюк помітила на лівому оці дівчинки дивні зміни. З кожним днем очко дитини збільшувалося. Батьки одразу звернулися до лікарів. Діагноз пролунав мов вирок – ретинобластома. Це захворювання, при якому ракові клітини утворюються в тканинах сітківки. Тоді батьки сподівалися, що очко дівчинки вдасться зберегти. Завдяки небайдужим людям, зокрема калушанам, родина назбирала гроші для обстеження та лікування в одеській клініці. На жаль, остаточно встановивши стадію раку, одеські лікарі лише розвели руками. Очко Вікусі лікуванню уже не підлягало. Медики рекомендували операцію з подальшим видаленням ока і заміною на імплантант. Після цього ніщо й не віщувало ще однієї біди. Дівчинка добре себе почувала, була доволі активна. Що три місяці батьки возили Віку на обстеження в Одесу і заміну імплантанту. У серпні цього року мама дівчинки Алла помітила в дитини біля правого очка якийсь дивний набряк. Через тиждень лице дитини було не впізнати. В одеській клініці після обстеження Віки лікарі виявили ще одне захворювання – остеома. Це пухлина кісткової тканини. Дворічній дівчинці терміново потрібна операція, на яку грошей у батьків немає. Мати дівчинки уже відкрила рахунок в банку для збору коштів на лікування Вікусі. Кому не байдужа доля маленької дівчинки, можуть безпосередньо звертатися додому Вавринюків за адресою Чорновола, двадцять три.